Привітулі кутулі, з вами Liubarts. Перші кристали ви знайдете у лісі неподалік від селища, коли йдете по шляху до Русу. Інші кристали знаходяться серед великих дерев навпроти. На карті зараз видно, де саме знаходяться ці дві точки. Біля статуї духа лісу робите супершлимака за допомогою квітки, потім очищаєте скверну і забираєте кристалики. Далі можна повернутися до статуї духа лісу і там також забрати кристали, якщо не забрали їх до цього. Біля сундука з випробуванням також є кристали. На горі Русо піднімайтесь до кінця і там за допомогою лука отримуєте сльозу роси і відновлюєте квітку. Знову використовуємо гнилючків для створення супершлимака. Спускаємось по доріжці і очищаємо скверну. Біля возу уборів проходимо три рівні випробувань і отримаємо винагороду, а також біля самого возу буде скриня, де ви зможете знайти ще кристали. Говоримо з Русо, забираємо біля нього кристали, далі робимо спуск до його хатинки і по дорозі також будуть кристали. Після перемоги над босом забираємо кристали над входом, а також всередині хатинки з двох скринь. Збиваємо кристали на дереві біля хатинки. Також по обидві сторони хатинки будуть місця зі скринями і кристалами в них. Зверніть увагу, що там не тільки кристали. І тут також. Дякую за перегляд, підтримайте канал вашою вподобайкою і підпискою, а також напишіть у коменти, чого не вистачає цьому гайду або чим він вам сподобався. Так ви дуже допоможете у поширенні відео і також дасте змогу покращити контент. Побачимось у наступних гайдах.